Ми записуємо другий гінекологічний подкаст <laughs> з Юліанною Федько-Зіменковською, лікарем-гінекологом. У попередній програмі подкасті ми говорили про здорову і правильну вагітність, а сьогодні ми будемо говорити про дитячу і підліткову гінекологію. І перед тим, як розпочнемо це інтерв'ю, нагадаю, що генеральний партнер програми – це найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астрадія». І я це все говорю і розумію, що в мене е, інтонація змінилася зовсім, ніж на першій програмі, ніж на першому подкасті, хоча ми записуємо один за другим. Е, ця тема, я думала, що вона буде короткою, коли почала її вивчати, думаю, блін, тут стільки нюансів. Я, виявляється, як і всі думала, що дівчинці, жінці, дівчинці потрібно вперше звернутися до гінеколога, коли вона розпочинає статеве життя. Насправді все виявляється абсолютно не так. І насамперед, чи оглядаєш ти, чи ведеш ти прийом дівчаток, молодих підлітків?
Я веду прийом, я не є дитячим гінекологом, але я маю право вести прийом. Це або усна консультація, або трансабдомінальна, тобто через живіт У З Д. Я не оглядаю вагінально підлітків, поясню тобі чому. У мене був прецедент, до мене прийшла жінка, у якої були підозри на те, що її співмешканець гвалтує її доньку, і вона хотіла перевірити, чи її донька цнотлива. Це має займатися судмедексперт, а не лікар-гінеколог. І це не окей. Я стараюся, до мене дуже багато приходять мам з, мал-, з дітьми віку мого Руслана, це п'ять-сім років, там, да, оглянути якісь штуки. І я завжди стараюся, якщо немає крайньої нагальності, не робити цього, тому що це може травмувати дитину насамперед. А, і насправді, ну, там є невеликий спектр речей, де справді потрібен огляд, і я стараюся, знову ж таки, видно, що я ходжу до психолога, <laughs> максимально бережно до психологічного здоров'я дитини підійти і не травмувати її зайвий раз. А, і це дуже класна тема, насправді, і дуже важлива, тому що дуже багато приходить мам, які тривожаться за здоров'я своїх дітей в маленькому віці, це може бути там рік, ну, да, до семи років, в підлітковому віці, і тут є дуже багато аспектів.
Але чи погоджуєшся ти, ти з цим, що, наприклад, юних дівчаток з маленького віку потрібно привчати, що гінеколога так же природньо відвідувати, як і стоматолога, як і педіатра, як і терапевта, і в цьому нічого такого немає. Тобто дітям треба розповідати, що існує такий лікар-гінеколог. От я, наприклад, В мене молодшій доньці десять років, вона розвивається трошки швидше за своїх однолітків, як і старша. Я розумію, що півроку, рік, і в неї розпочнуться місячні. І я не хочу, аби моя дитина перелякалася, втратила свідомість і не знала, що з цим робити. Я їй розповідаю про місячні трошки легше, тому що у Мілани вони є, і вона спостерігає за цим. Ой, закінчилися прокладки, ой, у мене болить живіт, ой, у мене Пе Ем Ес. Вона ці всі фрази чує, і для неї це все природньо. І вона розуміє, що і у мами є місячні, і у Мілани є місячні, і їй це трошки легше переживати. Але ем, коли, я пам'ятаю, я, я йшла до тебе на прийом, вона каже: мама, до кого ти йдеш? Я кажу, я йду до лікаря. Вона каже, до якого лікаря? Я кажу, до лікаря, який оглядає пісічки. Вона каже, як дивиться пісічки? Я кажу, ну так, а для чого їх дивитися? Дитини шок. Я кажу, ну тому що ну ти ж не вагітна, для чого тобі дивитися пісічку? І, і я ну, на свій хлопський розум пояснювала дитині, для чого справді відвідувати гінеколога. Е, і мені здається, це є правильно. Це є правильно, навіть якщо дівчинка ще цнотлива, навіть якщо вона юна, тому що перший огляд інтимних частин у дівчинки відбувається ще, напевно, в пологовому. Розглядають.
Дивись, тут така штука. Насправді тут знову ж таки про фахового сімейного лікаря. Давай ми почнемо із, будемо йти із меншого віку до старшого віку, так буде логічна цепочка. З чим стикаються в маленькому віці, тобто до чотирьох років? Найчастіше це синехії. Що це таке? Це з'єднання малих статевих губ, коли вони зростаються між собою. Реально, ну, моя маленька мрія, щоб у нас всі сімейні лікарі були <laughs> такі, як Юля Довганич, і класний сімейний лікар може це питання перекрити. Але зачасту, ну, у нас так завелося, що всі йдуть зразу до вузьких спеціалістів. Ну, типу там кашель, піду до лора, а не до сімейника і так далі. Синехії не потребують взагалі втручання, від слова взагалі, якщо вони не заважають сечовипусканню і каловідведенню у дівчинки. Від чого це взагалі відбувається? Тому що у дівчинки мало естрогену, і у неї слизові оболонки такі ж, як у жінки в клімаксі, тобто там мало жіночих статевих гормонів, вони атрофовані і вони можуть злипатися між собою, і вони самостійно роз'єднуються із віком, і з початком гормональної програми. Це, ну, там є вік і від шести до дев'яти років, коли йде перший вибух якихось гормонів, перших базових, вони самостійно роз'єднуються. Є велика біда, коли, знову ж таки, дитину травмують.
Їх роз... є, в мене є історії, коли сім-вісім разів дівчаткам хірургічно роз'єднували ці а, синехії, тобто ці з'єднання, а, які знову, знову ж таки утворювалися. А, якщо вони все-таки заважають сечовідведенню або каловипусканню, використовують місцеві креми з естрогеном, з жіночим статевим гормоном, які згодом їх роз'єднують, це розлипання. Загалом, чесно, цим може зайнятися сімейний лікар і по протоколам, і загалом притомний сімейний лікар.
Серйозно?
Реально, і а, у нас є багато, дуже багато кейсів, які цим займаються класні сімейники. А, задача ж гінеколога, ну, там є багато біди, забирають е, це мазки і так далі. Для чого забирати мазок? Там буде стерильна флора, тому що дівчинка не живе статевим життям. Все, там просто нічого не буде. І що толку з цих мазків, ну, я не, ну, і вони і у старших, чесно, я не дуже розумію, для чого їх, але це вже окрема історія. А, і а, ці з'єднання абсолютно спокійно роз'єднуються кремом. А, і чи потрібно тут огляд гінеколога?
Крем?
Так, кремом з естрогеном, тобто з жіночим статевим гормоном. А, чи потрібен тут огляд гінеколога? Ну, залежить, насправді, якщо мама бачить, що це заважає сечовипусканню, або якщо це займає більше, ніж три четверті об'єму площі всієї статевих губ, то так, тоді можна призначити місцевий крем, але це, ти розумієш, та, який це огляд, тобто це береться дівчинка, а я стараюся, щоб, ну, я знайомлюся з дівчинкою, вона в мене там кабінет може рознести, тобто вона вже в мене в довіру входить зі мною, і я просто зовні оглядаю, як правило, нічого не чіпаючи загалом. Тобто дівчинка у мами на руках, це все в ігровій формі, я стараюся це так максимально бережно до дитини. Далі, якщо ми говоримо про патології, насправді є нюанси. У нас був випадок в практиці спільній з колегами, коли була ректовагінальна нориця, тобто фактично з'єднання між прямою кишкою і вагіною у дівчинки, і у дівчинки були виділення коричневі, звісно, ну, вони були з прямої кишки. А, і, ну, окей, знову ж таки, можна дивитися таку дівчинку, але ти розумієш, які там розміри, і ми на око нічого загалом не побачимо. Для цього робиться ем ер те, щоб з контрастом, щоб зрозуміти, що де як вже там з'єднується. Що які ще можуть бути нюанси. А, колись
А в такому випадку, як ти, який ти зараз розповіла, потрібна операція?
так, там оперують, там оперують, але тут на сполох знову ж таки б'є сімейний лікар, тобто він тоді просить гінеколога, і насправді я тобі ще розкажу, я цю дівчинку навіть не оглядала, ми її одразу відправили на ем ер те, вона робила ем ер те з контрастом, і ми вже потім проглядали ем ер те, тому що ну, я її подивлюся так, і, і що я там побачу? Я побачу зовнішні статеві органи, побачу колір виділень, що воно мені дасть, нічого. Тут знову ж таки, що кожне обстеження має давати відповідь на якесь запитання, а не задавати нові.
А, можуть бути, якщо ми говоримо, да, далі трошечки, ми далі підемо від періоду новонародженості, починається старт гормональної програми, орієнтовно в шість-сім років починають мозком виділятися певні гормони, це може відображатися у зміни поведінки дівчинки, і вже цей апогей орієнтовно в дев'ять років, коли починають з'являтися вторинні статеві ознаки, це спочатку ріст волосся в паховій ділянці, під пахвами, можуть з'являтися поодинокі волоски на животі або навколо ореол сосків. Починають рости груди, да, і всі ці вторинні статеві ознаки. І багато хто переживає, а коли має початися менструація.
Продовження інтерв'ю з гінекологом Юліанною Федько-Зіменковською ви зможете почути на платформі Патреон. Для доступу до цього, а також до попередніх та майбутніх інтерв'ю, вам необхідно всього-навсього підписатися на сторінку «Потрібної розмови» на Патреон. Посилання на подкаст у описі до відео. Це зробити швидко і легко насправді. До зустрічі на Патреон. Почуємося!